Звичайний шкільний день для вихованців загальноосвітньої школи номер 5 18 лютого перервався оповіщенням про виникнення надзвичайної ситуації. Навчальна евакуація учнів та педагогів у школі відбувається щороку. Втім, до цього часу на шкільних тренуваннях діти рятувалися здебільшого від пожежної та хімічної небезпеки. Нинішня учбова евакуація передбачала переміщення дітей до підвального сховища у разі виникнення надзвичайної ситуації у зв'язку із можливими терористичними актами та диверсіями. Низькі двері та стеля, а ще купа комунікацій не стали на заваді для розміщення учнів початкової школи. Старші школярі розташувалися в іншому приміщенні. Вже там фахівці служби з надзвичайних ситуацій розповіли, як правильно діяти під час евакуації та чим має бути забезпечено тимчасове сховище.
З 26 січня цього року у нас до сьогоднішнього дня триває перевірка всіх закладів, в тому числі і закладів освіти, на момент утримування найпростіших сховищ, це підвалів, це тих приміщень, куди в разі оголошення надзвичайної ситуації, проведення оповіщення, куди буде персонал, куди школярі будуть бігти, де вони будуть укриватися, що при цьому необхідно забезпечити для цих приміщень, що з собою треба брати, як діяти. На сьогоднішній день там, де знаходяться, де є в наявності ці захисні споруди, всі вони утримуються в належному стані.
Під час учбових навчань для учнів середньої ланки продемонстрували відеоролики, як діяти, якщо діти знайдуть вибухонебезпечні предмети або кинуті речі в громадських місцях, куди телефонувати та кого кликати на допомогу. Перед школярами виступили правоохоронці та медики. Перші попередили, що за жарт щодо можливого замінування школи, магазину чи вокзалу є покарання. А медики розповіли, як розрізнити кровотечу та її зупинити, бо це може врятувати людині життя.
Самое простое – это капиллярное кровотечение. То есть любая ссадина, любое это выступление капели крови на кожном покрове. Все взяли, обработали, ваткой все перевязали. На втором месте стоит венозное кровотечение. Кровь темно-красного цвета, которая не идет фонтаном, а вытекает себе легонько. Тоже обработали, наложили давящую повязку, кровотечение остановилось. Самое сложное для нас – это артериальное кровотечение. То есть кровь ярко-красного цвета, которая выступает фонтаном и бьет. При нем человек может потерять кровь в считанные минуты. То есть на первом месте стоит остановка кровотечения. То есть пальцем прижатие или в ране, или наложение давящей повязки. Самое основное – это наложение жгута.
За словами головного спеціаліста відділу освіти Володимира Нагорняка, діти повинні бути готові до будь-якої ситуації. А от чи обладнані тимчасові сховища в інших навчальних закладах міста.
У більшості шкіл та садочків такі приміщення існують і вони впорядковані. Частина шкіл, зокрема це 13-та школа, школа номер 8, не мають подібних приміщень. І на даний момент ми вишукуємо можливості пристосувати сховища у тих приміщеннях, які знаходяться поблизу школи.
Частина цих сховищ вже впорядкована і може приймати дітей, і діти можуть там перебувати кілька діб при наявності води і певних продуктів харчування.
В той же час молодші школярі та старшокласники ознайомилися із пожежно-рятувальною технікою та обладнанням, що використовується під час гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій різного характеру. Сподіваємося, що хлопчики та дівчатка запам'ятають необхідні правила життя, що їм розповіли працівники Міністерства надзвичайних ситуацій, медики та правоохоронці. Вони уникатимуть небезпеки, якщо вже опиняться в епіцентрі лиха, то зможуть правильно зреагувати.